Всім привіт! Вирішив записати таке відео до своїх підписників. Чи хотіли б ви, щоб на моєму каналі з'являлися відио голубів, а й іншої домашньої птиці? Якщо маєте свою думку, пожалуйста, в коментарях. Є, наприклад, що показати по птиці, там, з курей і з іншої, і з іншої живності. А на відео ось пара молодих бакінців, моїх виводних, рижомраморних, перевірених. Не одногньоз, по різних парах, по різних кров'ях. Перевірена, з непоганою столбовою. Справа голуб, зліва голубка. Ось така пара. Вже й спаровані вони спарувалися, але треба буде скоро розділити їх окремо. А весною побачу, можливо, я їх і запарую так разом в пару назад. Так що чекаю ваших коментарів. Всім до зустрічі. Бувайте!